Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. Окупанти вночі обстріляли Нікополь, минулось без жертв. На Одещині внаслідок влучання ворожого дрона по припортовій інфраструктурі загинув водій вантажівки. Пошкоджено елеватор та фури. Ворог атакував територію України 18 шахедами, 15 сили ППО знищили. Основними напрямками ударів були Хмельниччина та Одещина. Моторошне ДТП на Харківщині: зіткнулись легковик, мікроавтобус та вантажівка. Загинули шестеро людей, ще п'ятеро поранені. Рятувальники за допомогою спеціального інструменту вирізали з понівечених автівок постраждалих і тіла загиблих. Травмовані у лікарні. Обставини аварії встановлюють правоохоронці. Батька школярки, яка вчинила стрілянину у гімназії в російському Брянську, затримали і нині допитують. Саме з його рушниці дівчина розстріляла однокласників, пронесла зброю в тубусі, а рамки металодетектора на вході до навчального закладу не спрацювали. Школярка поранила п'ятьох людей, вбила однокласницю і врешті застрелилась. Виставка російського металобрухту – це вже світова акція, коли на центральних вулицях та площах виставляють підбиту ворожу техніку. Такий досвід мають із десяток міст України та навіть кілька у Польщі. До Дня Збройних сил у музеї російсько-української війни відкрили нову локацію із технікою, яку підбили на Донецькому напрямку.
У Дніпрі до Дня Збройних сил України на подвір'ї музею російсько-української війни відкрили нову інсталяцію. З Донеччини привезли бойову броньовану машину піхоти росіян. Її підбили наші військові та героїчно витягли через мінні поля.
Вона була з краю мінного поля. Сапери проводять розвідку, потім виходимо, оглядаємо місце, намічаємо маршрут. І рано-рано вранці, так, щоб там якраз зазор, коли між артобстрілами, ми підскакуємо на швиденько її відтіля висмикнути і чітко по прокладеному маршруту вийти і витягти її.
Військовий з позивним «Фараон» розповідає, вразити російську техніку вдалося завдяки кмітливості наших військових. Завдяки дронам ганяли по полю ворожу техніку, яка, тікаючи, попала в свою ж пастку і підірвалася на міні.
Притягнули до себе, і там, я ж ще хочу напомнити, ми її розібрали, той мотор, що в неї там був, ми розібрали на запчастини, дали діючі машини, які нам необхідно було запчастини. А остальне це ми як пам'ять привезли її сюди, щоб люди дивилися, що не так все хорошо у русні, що вони горять, ми їх не боїмося, ми переможемо.
Виставка російського металобрухту – це вже відома світова акція, коли на центральних вулицях та площах міст виставляють підбиту ворожу техніку. Окрім відкриття експозиції, до Дня ЗСУ нагородили бійців та сім'ї полеглих захисників. Ніна Зомберг – мати загиблого військового. Її син пішов добровольцем з початку повномасштабного вторгнення. Був розвідником. З серпня 2022-го вважався зниклим безвісти. А у жовтні 2023-го стало відомо про загибель.
Відкривається друге провадження, закривається по факту зникнення, відкривається по факту загибелі. І 2 жовтня десь вечором він мені позвонив, каже, забрав дані з лабораторії, завтра буду постанову писати співпадіння. Да, дійсно.
23-го року, правильно вже оце?
Уже 23-го. Це більше року.
Год прошел ровно. И 3 октября у него день рождения, мне сообщили.
І мама узнає 3 жовтня.
Нагороду сина посмертно отримує мати. В захисника лишилася дружина та донька. У міськраді кажуть, такі заходи дуже важливі, адже не тільки шанується подвиг захисників, а й презентують нові ініціативи для військових на передовій.
Окрім того, молодь міста презентувала свої волонтерські ініціативи, які генерують донати саме на 128-му бригаду. Тут була презентація пострілу помсти, де можна наносити написи на снаряди і передавати вітання ворогу. Тут були павербанки, які розробляються з одноразових цигарок, роблять з них павербанки, передають військовим. І так само розмальовані тубуси, тобто тубуси від відстріляних мін розмальовуються і надалі передаються кожному охочому за донат. Тобто сьогодні до Дня Збройних сил України пройшла така акція і нагородження.
Автори виставки запевняють, вона буде тільки розширюватися та поповнюватися новими експонатами.
Театралізована вистава, народні співи та українська культура – усе це зібрав собі проєкт «Дніпро. Різдво разом». Стартував він до Днів Святого Миколая та Збройних сил України. Понад 10 колективів вже долучились до змагання за звання кращого у місті. Конкурс складається з декількох етапів. Детальніше далі.
Колектив «Чарівний міст» готується до виконання пісні «Молитва за Україну». Одна із учасниць Анастасія розповідає, готуватися до виступу було цікаво.
Будь-який гарний виступ повинен бути прорепетований багато-багато разів. І, звісно, наші педагоги нас підтримували, вони давали нам мотивацію, задавали настрій і Ми дуже-дуже якби щиро дякуємо їм і дуже раді, що виступаємо на такій великій сцені.
У Дніпрі стартував фестиваль-конкурс «Дніпро Різдво разом». В його межах творчі колективи понад 150 людей також взяли участь у театралізованій виставі, присвяченій Дню Збройних сил України та Святому Миколаю. Назар займається танцями понад 5 років. Зі своїми друзями з колективу «Щасливе дитинство» підготували танок «Український святковий».
Коли я виходив на сцену, мені ж треба робити трюк. Я не знаю, що, у мене якась ейфорія. Я збираю всі свої емоції, всі свої думки і виходжу і роблю.
На відкритті фестивалю провели майстер-клас із розмалювання пряників. Вероніка розмалювала майже 10 штук. Долучилась, бо дізналася, що ці солодощі доправлять нашим захисникам.
Ось я намалювала ялинку новорічну, там написала «Слава Україні, смерть ворогам», щоб підтримати їх дух. Також намалювала котиків, ну, тому що їх називають котики, наші котики ЗСУ.
Це лише перший етап змагання. Далі стартують два напрями конкурсів – зимовий тікток-фест та авторська колядка перемоги. Обидва вони пройдуть онлайн. Долучитися можуть учні освітніх та мистецьких шкіл. Основна мета таких заходів, кажуть організатори, популяризація української культури.
Щоб наші діти глибоко поринули в питання обрядових дій, колядок, щедрівок, всього того, що було пов'язано в українського народу з українським Різдвом та Новим роком.
Найкращі 45 колективів пройдуть до півфіналу під назвою «Різдвяне дійство», який триватиме з 19 по 21 грудня.
Запрошені потенційні учасники команд від усіх закладів загальної середньої освіти. І надважливо з маличку, ще з садочків, саме привчати, навчати дітей усім нашим українським традиціям.
Фінал цього масштабного дійства відбудеться напередодні Різдва 24 грудня.
Цікаві конкурси, руханка та солодощі. У Підгородному організували свято для дітей. Запросили маленьких переселенців з різних куточків України, які знайшли прихисток на Дніпропетровщині. І малечу з усієї громади.
Маленькій Вероніці 7 років. Вона з родиною приїхала у Підгороднє з Київщини. Її найбільше бажання – закінчення війни.
Я хочу, щоб війна закончилась тоже, і щоб мамі Всегда было добро и счастье.
Марта з дітьми були вимушені покинути рідний Бахмут. Жінка говорить, дітям потрібна увага та спілкування з однолітками.
Мы с Бахмута приехали. У меня пятеро детей. Школы, садики закрыты, а здесь хоть дети общаются с другими детками, найдут себе друзей.
У Підгородньому благодійники влаштували дітям справжнє зимове свято у просторі, дружньому до дітей, який був створений за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, розважали малечу.
До нас звертається дуже багато діток ВПО, тому що насправді зараз такий в нас з вами з усіма досвід не дуже веселий, м'яко кажучи, і майже кожна п'ята дитина в нас звертається зі статусом ВПО. Наш проєкт націлений, власне, на психосоціальну підтримку дітей та їх родин, тому нам дуже важливо підхопити саме цей прошарок населення і здійснити нашу місію, допомогти відновити навички резильєнтності і взагалі-то, щоб ці люди відчули себе важливими, почутими і потрібними.
Ви знаєте, дата – це не головне. Головне те, що ми несемо в цій даті дітям.
Дітей частували солодощами, їм проводили майстер-класи, наносили магічний аквагрим і всі разом робили цікаві поробки.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. І немає опалення за адресами, які зображені на інформаційній панелі. Комунальники ремонтують тепломережі та проводять роботи на магістральному трубопроводі опалення. Щойно їх завершать, тепло подадуть знову. Також із самого ранку фахівці теплоенерго продовжать роботи на магістральному трубопроводі опалення. Наразі без теплопостачання знаходяться жителі будинків за адресами, що на ваших екранах. Тепло подадуть одразу по завершенні робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили 78 звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. І про приємне: за минулу добу у місті народились 19 немовлят, 11 дівчаток і 8 хлопчиків. Випуск на цьому завершено. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. До зустрічі.